Ти був моїм героєм, моїм захисником, твої слова — це мудрість, що веде мене. Татова усмішка, тепла і ніжна, тепер лише спогади залишились зі мною. Татова пам'ять живе в моєму серці, твої обійми, що гріли мене. Татова пам'ять назавжди зі мною, ти мій ангел, що стереже мене. Твої руки, що тримали мене міцно, твої очі, що дивились з любов'ю. Татова любов, що ніколи не згасне, тепер лише спогади залишились зі мною. Татова пам'ять живе в моєму серці, твої обійми, що гріли мене. Татова пам'ять назавжди зі мною, ти мій ангел, що стереже мене. Твої руки, що тримали мене міцно, твої очі, що дивились з любов'ю. Татова любов, що ніколи не згасне, тепер лише спогади залишились зі мною. Кожен день я відчуваю твою присутність, твої слова, що лунають у моїй душі. Татова пам'ять, що ніколи не зникне, ти завжди будеш поруч, навіть у небі. Татова пам'ять живе в моєму серці, твої обійми, що гріли мене. Татова пам'ять назавжди зі мною, ти мій ангел, що стереже мене.
Живе в моєму серці,
Назавжди зі мною. Твої руки, що тримали мене міцно, твої очі, що дивились з любов'ю. Татова любов, що ніколи не згасне, тепер лише спогади залишились зі мною. Твої руки, що тримали мене міцно, твої очі, що дивились з любов'ю. Татова любов, що ніколи не згасне, тепер лише спогади залишились зі мною. Кожен день я відчуваю твою присутність, твої слова, що лунають у моїй душі. Татова пам'ять, що ніколи не зникне, ти завжди будеш поруч, навіть у небі. Татова пам'ять живе в моєму серці, твої обійми, що гріли мене. Татова пам'ять назавжди зі мною, ти мій ангел, що стереже мене. Кожен день я відчуваю твою присутність, твої слова, що лунають у моїй душі. Татова пам'ять, що ніколи не зникне, ти завжди будеш поруч, навіть у небі. Татова пам'ять живе в моєму серці, твої обійми, що гріли мене.
Живе в моєму серці,
Татова пам'ять назавжди зі мною.
Назавжди зі мною. Живе в моєму серці.